В даному відео хочу показати радіоприймач, зібраний по схемі Полякова Володимира Тимофійовича на трьох транзисторах по так званій рефлексній схемі, де три транзистори працюють в підсилення високої частоти і ті ж самі транзистори працюють в підсилювачі низької частоти. Отаке радіо зібране в сірниковій коробці. Внутрішня частина цього радіоприймача. Приймач вимикається, просто вимкнувши штекер наушників з гнізда. Як видно по схемі, переривається подача живлення. Приймач можна виконати для приймання в середньохвильовому діапазоні, змінивши тільки кількість витків катушки. В даному випадку приймач приймає частоту 225 кГц, польська радіостанція «Єдинка», так як вона приймається добре в цьому регіоні. Всім дякую за перегляд.